Російська пропаганда стала набагато агресивнішою. Якщо дезінформація не прижилася там, не знаю, в перші там пару годин, добу, вона вмирає. Не біжіть до експертів, біжіть до визнаних інформаційних джерел.
То в тебе величезний досвід фактчекера і протидії дезінформації теж чималий досвід. Скажи, будь ласка, от які б три поради ти міг би дати для такої інструкції з протидії дезінформації, з дотримання своєї інфогігієни?
Ну, як правило, ці правила не змінилися навіть з війною, просто вони стали набагато гостріші. Якщо ми раніше говорили, що обов'язково треба орієнтуватись тільки на офіційну інформацію, то зараз це треба говорити з трьома знаками оклику. Тому що ми бачимо, наприклад, навіть по останніх там от ракетних обстрілах, да, пропаганда на три кроки випереджає офіційні повідомлення і або нас вганяє в паніку, або дає нам викривлену інформацію. Треба видихнути, як би нам не було важко, не було, може, лячно, видихнути, дочекатися офіційної інформації. Вона, як правило, зараз дає достатньо розгорнуту, детальну і глибоку дані про те, що відбувається і коли відбувається. Друге, не реагувати на різні думки експертів, фахівців і так далі, і так далі. Якраз на тлі цього породжується дуже багато чуток, які сприяють поширенню фейків і дезінформації. Тому що люди не обізнані глибоко у військових справах, у тактичних, у стратегічному рівні. Да. І коли хтось десь щось пояснює, якісь деталі, ми знову ж таки вихоплюємо якісь певні елементи, не бачимо картину цілісно, тим більше, що ці елементи подані з точки зору певної особи. Да. Тому знову ж таки ми можемо слухати експертів, але не беремо їх думки, не беремо їх слова як якусь сталу інформаційну одиницю для того, щоб ми приймали якісь рішення. Ну і третє, головне для себе, оберіть коло інформаційних джерел, по яких ви будете дізнаватися ту чи іншу інформацію. Це може бути, знову ж таки, і джерела, там, наприклад, військові. Да? Зараз дуже багато наших структур військових, там СБУ, Генеральний штаб, навіть командування Збройних сил мають сторінки в соцмережах, в телеграм-каналах, Фейсбук. Це підвищує оперативність. Оберіть собі з них певне коло, яке вас буде задовольняти тою кількістю інформації, якістю, яку ви можете отримати. Плюс оберіть собі медіа, яким ви можете знову ж таки довіряти. Зараз є доступ і до іноземних ресурсів. Якщо ви маєте володіти англійською мовою, то вони часто випереджають те, що відбувається в нас. І якщо ви хочете мати якусь аналітичну інформацію, знову ж таки, не біжіть до експертів, біжіть до визнаних інформаційних джерел. Як, наприклад, у нас зараз активно публікується і поширює свої матеріали Інститут вивчення війни. Да? Щоб розуміти, що це таке, це не просто якась структура, це структура, яка збирає розвіддані з асоціації, з цілої угрупування, скажімо так, американських розвідувальних структур. Тобто це комплексна подача інформації. Тому, якщо хочете аналітику, оберіть саме такі ресурси.
Ти згадав слово пропаганда. Ти мав на увазі, судячи з усього, російську пропаганду.
Так, звичайно.
Як змінилася російська пропаганда в нинішніх умовах?
Російська пропаганда стала набагато агресивнішою, стала набагато масштабнішою, і російська пропаганда дуже швидко адаптується до змін ситуації на фронті, до змін міжнародної ситуації. І російська пропаганда дуже активно, як можна сказати, шукає нові канали, нові шпарини в інформаційних просторах для вживлення своїх наративів, для вживлення своїх якихось вкидів. І, знову ж таки, це активно прощупується поле в регіональному сегменті, активно прощупується поле в якихось соціальних таких гострих питаннях, активно аналізується те, про що обговорюється у суспільстві, які є гострі теми, і от саме туди вона б'є. Тобто, якщо раніше це, знаєте, такий був такий бульдозерний каток, то зараз на тлі цього ж інструменту, да, такого масового, є такі точечні вкиди, які б'ють по дуже больових точках суспільства.
Скажи, будь ласка, от останнім часом багато говорять про так звані ІПСО, інформаційні психологічні спецоперації. Що це таке, яка специфіка їх в нинішніх умовах і як людині оберегти себе і рідних від цих інформаційних спецоперацій?
Ну, якраз дивіться, треба розуміти, що ІПСО, ну, суть ІПСО закладена саме в понятті інформаційно-психологічна спецоперація. Тобто за допомогою інформації впливають на наші емоції. Психологія – це наші емоції. І що, якщо це ми говоримо, що це операція, то це якась довготривала дія, яка має викликати певні наші рішення, зміну там поведінки, ставлення і так далі. Трошки ми вивчали це ІПСО, от як фактчекери до війни, але ми тоді не дуже часто називали це ІПСО. Наприклад, я використовував форму інформаційні міфи. Вони схожі. Тобто це довготривала така історія, яка може тягнутися дуже багато років. Ну, наприклад, ІПСО з цими біологічними лабораторіями. Ці історії більше 18 років, вона тягнеться ще з 2004 року. В Україні вона почала вживлятися з 2014 року. На медведчуківських каналах вона була реанімована в 19-20 роках під певним кутом зору. Ну от, але міф інформаційний трошки відрізняється від ІПСО тим, що міф, скажімо так, це просто може бути історія, яка діє на інформаційне поле, потрошку нам щось розказує, потрошку змінює наші вектори дій, думки, але немає, от я б сказав, такого прямого виклику до зміни нашого Наших дій у фізичному полі. Да? ІПСО якраз спрямовано, щоб через інформацію активно, дуже швидко нас підштовхнути через емоцію, страх, там, залякування, чи там якісь там розгубленість, зневіра до певних дій уже як тако в фізичному просторі. Яскравий приклад такого короткого ІПСО, тому що ІПСО буває довготривалі, це ІПСО з цими кольоровими мітками, які ми всі шукали на початку війни. Навіть сама пропаганда визнала, що це було ІПСО. Для чого це було зроблено? Для того, щоб відволікти нашу увагу, да? Розпорошити діяльність і увагу там органів охорони, там, поліції, ТРО і так далі. Да? По-друге, посіяти хаос і паніку у самому суспільстві. Якщо мене, я бачу, на даху стоїть ця мітка, да, то я розумію, що моя будинок, моя там квартира, вона не захист. Тобто я беру валізи і кудись їду. Тобто це така довготривала штука і багатошарова така штука, яка може саме спонукати до певних фізичних дій. Із довготривалих таких глибоких ІПСО, от можна привести приклад, якщо ми вже знаємо, що це ІПСО, це, наприклад, спроба вживлення в інформаційний простір цієї Марії Овсяннікової, да, і цей меседж хороших русських. Ми дуже активно і дуже глибоко розібрали цю ситуацію, крім того, що вона от там виїхала за кордон, там розказувала про те, що є хороші руські, не треба їх душити санкціями. Була ще друга спроба, про яку менше говоримо, вживити її в Україну, да, якщо ви пам'ятаєте. Да? І там вже зовсім інша мета була. Да? Тобто там така була глибинна мета потрошку зробити таку дискредитацію влади, вживити в суспільство не тільки наратива цих людей. Да? І, звичайно, що потрошку-потрошку, наприклад, вийти на те, що а з руськими можна говорити. От дивіться, у нас така є платформа Овсяннікова і Ко, тому що за нею могли бути інші. Да? От це, в принципі, система ІПСО і система дій ІПСО, коли вона викликає певні якісь там рухи, певні якісь суви, певні якісь зміни ситуації у фізичному полі, діючи через інформацію і через емоції.
Скажи, будь ласка, як ти, як очільник мережі з протидії дезінформації, мережа регіональних редакцій, що ти можеш сказати щодо розподілу дезінформації, ІПСО, там, особливостей пропаганди по регіонах України? Я знаю, що в цій мережі і Дніпропетровщина, ми як експерт-КР, і Волинь, і Херсон, власне, і Запоріжжя. Як розрізняється дія, власне, російських пропагандистів на кожен із регіонів?
Ну, по-перше, треба сказати про те, що до дій в регіонах російська пропаганда готувалася активно. І ми це бачили на собі, і колеги з регіонів це повідомляли, коли буквально в перші тижні війни інформаційний простір, особливо в соцмережі і там Телеграм, просто вибухнули цілим феєрверком ні звідки взявшихся ресурсів, каналів, які начебто були регіональні, вони начебто переживали за нас, українців, вони начебто повідомляли нам новини, але ми потім розуміли, що через них вживлюються російські наративи. Тобто це була домашня така заготовка. І вона продовжує діяти. Якісь канали закривають наші спецслужби, вони знов з'являються. Центр протидії дезінформації, наприклад, публікував дуже часто добірку таких ресурсів, які вже виявлені, закриті, а тут же вони показують, що ось такі вже з'явилися. Тобто це довгострокова така стратегія. Що стосується, другий момент, стосується саме наративів, то знову ж таки пропаганда діє в регіонах вибірково. Вона вивчає соціальні настрої, політичну ситуацію, вона вивчає, що відбувається, як люди реагують на ті чи інші події, і от б'є по цих больових точках. От, наприклад, такі цікаві приклади, от на тій же Волині активно діє білоруська пропаганда, яка налаштована на таку взаємодію, там ми ще браття, тут білоруси, там і так далі, і так далі. Зараз, наприклад, активно проявилась дезінформаційна така бомба, хай що вона не вибухнула, на Закарпатті. Дуже багато зараз вкидів, що там угорців призивають в армію. Угорці дуже більше гинуть, ніж інші там етнічні групи в Україні. Що стосується, наприклад, східних областей, там своя специфіка. Да? Наприклад, якщо ми говоримо там про Харків, то там дуже активно педалюється тема російської мови, там Харків русский город і так далі. Те ж саме відбувається в Одесі. Там, наприклад, там дуже була активна фаза, коли знімали, демонтували пам'ятник Катерині. Така була хвиля історичних вкидів, що ай-яй-яй, що ж ви робите, тут така історія, ми тут започаткували там Одесу і так далі, і так далі. Тобто реагують і на ситуацію, і реагують і настрої в регіонах. Тобто, наприклад, на Волині ніколи не з'явиться там якийсь вкид, який говорить про там любов до російської мови. Це там не зайде, або там на Львівщині, да? А от на там, не знаю, там Луганщині, там Херсонщині це спрацює. Да? Так само не спрацюють вкиди, які суто розраховані на, наприклад, аудиторію там Одещини, вони не спрацюють там на Чернігівщині. Тобто іде така вибіркова дія і вибірковий вплив на болючі точки, на активні теми і на те, що зараз в суспільстві активно реагують.
Тобто, по суті, людям потрібно розуміти, якщо вони стикаються з інформацією, яка їх зачіпає, роздратовує, якось ранить, то з великою ймовірністю ця інформація створена, власне, для того, щоб їх зачіпати, ранити, і, по суті, вона з великою ймовірністю може бути, власне, або вкидом, або дезінформацією.
Безумовно, безумовно, тому що будь-яка дезінформація, вона впливає через емоції, тому що треба яким чином нас зачепити. Да? А от звичайна інформація, вона що? Вона інформує, дає нам тло для роздумів. Да?
І вона може бути, ці наші роздуми і вирішення, там, прийняття рішення по цих роздумах пролонговано в часі. Для дезінформації дуже цінний час. Ресурс це саме головний ресурс. Якщо дезінформація не прижилася там, не знаю, в перші там пару годин добу, вона вмирає. Да? Щоб вона прижилася, треба що зробити? Нас зачепити. Чіпляють нас як? Через емоції, тому що це там, ну, найбільша наживка, яка є. Тим більше, що ми зараз, скажімо так, наша оця воронка емоцій, вона відкрита. Як би ми там не переконували себе, що все добре, я там можу, я там то, все рівно ми знаходимося зараз у стані стресу, да? Наші емоції натягнуті як струна. І на цьому якраз і грає дезінформація, педалюючи і от висмикуючи, смикаючи нас за ці емоційні струни.